Сьогодні покажу, як приготувати смачні сирні пончики без дріжджів і духовки. У велику миску кладу 400 г кисломолочного сиру. Додаю одне яйце, 10 г ванільного цукру і 2 столові ложки звичайного цукру. Все перебиваю блендером до однорідної маси. Далі додаю пів чайної ложки соди і 1 столову ложку лимонного соку. Ще раз перебиваю блендером, потім поступово всипаю 180 г борошна. Спочатку перемішую ложкою, а далі руками замішую м'яке тісто. З тіста формую ковбаску, нарізаю її на частини і ліплю круглі пончики. В мене вийшло 18 штук. На сковорідку наливаю олію, добре розігріваю і викладаю пончики. Смажу приблизно 4 хвилини, поки не стануть золотисті з усіх боків. Готові пончики викладаю на паперовий рушник. Посипаю цукровою пудрою і все.